L E D гірлянди мікс LIVARNO Home Німеччина, де одиничка вартує лише сто гривень. В лоті в нас буде представлено двадцять п'ять позицій, дві тисячі п'ятсот гривень за увесь цей мега крутий та актуальний лот. Давайте подивимося, що у нас тут буде. Ось така гірлянда на сто ледів від розеточки, різнокольорова. Далі показую, ось така буде гірлянда, також від розеточки, сто двадцять ледів, жовте світло. Аналогічно, тільки на сто двадцять, різнокольорова та жовта. Також на сто двадцять, тільки ви бачите, як вони виконані. Ось так в лінійку будуть вони зараз. Можливо, вам покажу, а ні, нема відкритих, на жаль. Бачите, тут зображено, так вони рясненько-рясненько в лінійку йдуть. Далі показую, є ось така класна гірлянда на десять ледів, можна повісити там, та, дуже круто виглядає, десь на поличку повісити, прикрасити будинок. Далі буде в нас три упаковки ось таких ледів по п'ятдесят штук в кожній. Жовте світло. Далі ось такі кульки будуть на десять ледів. Ось такі гірлянди зірочки двадцять ледів, ще гірлянда зірочка, три буде упаковки гірлянди зірочки та ось такі сніжинки, одна упаковка. Далі для декорування столу. Ось так можна декорувати новорічний стіл. Така гірлянда з бусинками. Тут ідуть батарейки в комплекті і сніжинки. Одні будуть такі сріблясті переливаючись, інші будуть білі. В комплекті йдуть батареєчки. А це що в нас за секретний бокс?
Не знаю.
Що це в нас за секретний бокс? А як його відкрити? Опа! Ага! Секретний бокс. Це у нас вулична гірлянда, ось така роса, не роса.
Да, роса.
Та, отак гарно виглядає, шторкою такою. У нас тут дев'яносто шість ледів. Бачите, сюрприз такий. Далі, ось такі гірлянди оленятка. Оленятка це?
Да.
Да, по десять ледів кожний. Ось така гарна е, декорація йде, вона йде на проволочці.
Як люстра.
Як люстра, та дуже класно виглядає, і вона відкрита. Давайте подивимось. Мені самі дуже цікаво, я такого ніколи в житті не бачила, якщо чесно. Ось так вона виглядає. До неї йде блочок. Її отак розправляємо це все, і буде вона мерехтіти дуже гарно. Прям взагалі супер виглядає. Далі буде в нас така вулична гірлянда з білим світлом на сто шістдесят ледів. Три, е, дві упаковочки е, таких е, свічечок. Е, на, на батарейці вони йдуть, здається, і відживлення.
Відживлення.
Відживлення, ось так вони виглядають, вони на прищепочках. І одні білі. І далі в нас ще буде ось така гірлянда на сто вісімдесят ледів в такому сундучку. Ось так вона виглядає, також від розетки. І нагадаю, одиничка в цьому лоті вартує лише сто гривень. Як ви бачите, тут все максимально різноманітне, тому можна купити один такий лот всього лише за дві з половиною тисячі гривень і прикрасити собі будинок до новорічних свят. Тому звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть в шапці профілю або ж під цим відео.